Вітаю вас, мої любі брати і сестри. Ви на каналі Вічна Гра, коло мікрофона, як завжди, Дмитро. Продовжуємо тестувати шедевр ігрової індустрії Red Dead Redemption 2 в хмарному сервісі BOOSTEROID. На жаль, порівняти з GeForce Now ми не можемо, бо його немає в ньому. Сьогодні будемо для гри використовувати мій вже закатований мобільний телефон OnePlus 7. Під'єднаю до нього геймпад за допомогою дрота, аби не отримувати додаткову затримку через Bluetooth. І почнемо крутити налаштування графіки, аби визначити, на яких грається максимально комфортно. Також нагадаю, що виготовленнями цих відео я маю на меті допомогти вам визначитися, чи потрібно купувати підписку на хмарний сервіс, та врешті саму гру, чи може більш раціонально використати ці гроші.
Тут уже нічого не поробиш, така реальність.
Хочу, щоб ви не займалися марнотратством. В наш час це не зовсім доречно. Якщо вам подобається мій канал, обов'язково на нього підписуйтесь, також вмикайте дзвоник, щоб отримувати повідомлення про нові відео на каналі. Ставте вподобайку та пишіть коментар. Такими нескладними діями ми з вами разом будемо просувати весь український контент на Ютубі, а також отримує розвиток цей канал зокрема. Заздалегідь всім дякую від щирого серця.
Надо помогать Украине, вы только пиздите, понимаете?
Sorry, sorry.
Вмикаємо застосунок і обов'язково перевіряємо якість з'єднання, аби не виникло проблем. Наголошую, що для комфортної гри треба використовувати роутер на каналі 5 ГГц та знаходитись біля нього максимально близько, аби не було сильних стрибків швидкості та втрати пакетів при передаванні потоку. Таким чином гра буде більш комфортною. Все в межах норми, можна грати, нам каже тест швидкості. Виставляємо налаштування графіки Ультра, роздільна здатність Full HD. Також вимикаємо DLSS. Що? Де він? Не зрозумів. Я що, потрапив на машину з іншим залізом? Немає DLSS, є тільки FSR 2.0. В минулому відео він був. Хто не дивився, рекомендую до перегляду, підказочка зараз буде в куточку. Ну добре, тоді залишаємо FSR вимкненим. Боже, яка ж вона гарна на маленькому екрані смартфона. В мене просто немає слів, це фантастично. Від гри відірватися неможливо, графон просто пушка. Ну а якщо по суті, то з геймпадом відчуття низького фреймрейту набагато менше. Затримка вводу присутня, але не дуже сильно, майже так само, як і на ПК. Тому я одразу перемикаю роздільну здатність на 720p. Картинка майже зовсім не втратила в якості, гра виглядає все ще круто. А от в'язкість керування зникла, а завдяки автоаїму взагалі за це можна не перейматися. Починаю перестрілку, все йде більш ніж чудово. 60 FPS, дропи кадрів є, але дуже рідко. Можна сказати, що це ніяк не впливає на ігровий процес. Вмикаю FSR на баланс. Якість залишаю на ультра, а роздільну здатність на 720p.
Нічого суттєво не міняється. Дропи кадрів все ще є, та й якість зображення майже не змінилась. На такому крихітному екрані майже неможливо помітити зникнення деяких пікселів на дереві. Це відео вийде вкрай коротким, бо тут немає чого тягнути кота за яйця.
Що ти на мене дивишся?
Гра йде в роздільній здатності 720p на ультраналаштування графону з увімкненим FSR на баланс. Просто чудово. Затримки вводу майже немає, а якщо і є, то це не заважає нормальному ігровому процесу. Керування відносно чуйне і плавне, картинка не розвалюється, втрата пакетів не фіксується. Рекомендую до проходження цю чудову гру. Дочекайтеся чергової знижки та дійте.
Давай робити хоч щось.
Пройти її в хмарному сервісі BOOSTEROID на мобільному телефоні можна із задоволенням та майже без технічних негараздів. Якщо ви вже вирішили купувати підписку на BOOSTEROID, буду дуже вдячний, якщо ви це зробите за моїм посиланням в дописі до цього відео. Також ви там знайдете посилання на фонди підтримки наших героїчних воїнів. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже мотивує до подальшої праці, а також ширить українськомовний контент теренами Ютуба. Слава Україні! Переможемо!